Доброго дня, малята! Сьогодні вранці, коли я прокинулась і підійшла, аби поглянути, яка ж сьогодні на вулиці погода. Дуже-дуже холодна, чи все ж таки трошечки тепла. І я побачила, що випав сніжочок. А ви любите сніг, малята? Так, я теж дуже його люблю. Тому давайте його розглянемо ближче.
Сніг білий, холодний, лапатий. А чи знаєте ви, звідки падає сніжок? Сніг випадає з хмаринок. Складається сніг з маленьких сніжиночок. Кожна сніжинка має свій візерунок. А коли на землю падає багато сніжинок, то ми говоримо, що йде сніг.
А зараз я пропоную провести дослід зі снігом, малята. Давайте ж з вами подивимося, що з ним трапиться, якщо ми перенесемо його з вулиці до себе додому. Гайда зі мною!
Ось я вже набрала снігу на вулиці і вирушаю назад. Ось ми вже і в кімнаті. Давайте ж перевіримо, що буде зі сніжком, якщо він трохи постоїть в кімнаті.
Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, ті сніжинки білі чисті, тихо стеляться до ніг.
Ой, погляньте, малята, а що ж трапило зі сніжком? Він розтанув. Отже, ми з вами дізнались, що від тепла сніг тане та перетворюється на воду.
Малята, що ми з вами сьогодні досліджували? Молодці! Сніг! І сьогодні ми з вами з'ясували, що від тепла сніг з твердого стану перетворюється в рідкий, тобто у воду. Сподіваюсь, вам було цікаво, малята. До побачення! До нових зустрічей!